Щоб створити нову онлайн-зустріч Google Meet, заходимо на панельку Додатки Google і обираємо значок камери. Це нова, так, нова зустріч. Створити нову зустріч, і зразу ж з'являється посилання на цю зустріч. Це посилання ми можемо відправити поштою або на Viber усім контактам. За цим посиланням переходимо на зустріч Google Meet. Тут звертаємо увагу, що можна відключити камеру, мікрофон, а також ведучий може закріпити кнопочкою такою, закріпити своє зображення на весь екран. Коли приєднуються нові користувачі, вони відправляють запит на приєднання. Ведучий дає дозвіл. Щоб продемонструвати присутнім на конференції екран, потрібно відкрити вкладку або вікно. Щоб показати відео з YouTube, ми відкриваємо вкладку. І ось так користувачі будуть його бачити. Можна розвернути відео на повний екран. Якщо потрібно показати презентацію, то ми відкриваємо віконце, обираємо потрібну презентацію, і користувачі на своїх екранах вже бачать слайди підготовленої презентації. Коли потрібно згорнути екран, припинити показ, просто нажимаємо «Припинити показ». В кінці зустрічі, для того, щоб вийти з неї, нажимаємо червону слухавку. Відеозустріч закінчується.